Вони отримують в руки безпілотники і одразу ж до практики. Спершу дрони потрібно налаштувати.
Якщо йде вібрація, значить йде з'єднання. Поки тишина. О, є з'єднання. Алілуя!
Далі перевіряють заряд батареї, наскільки вона прогріта, й вирушають на полігон для польотів.
Лопаті цілі. Ага. Значить, поїхав в сервіс і навіть тобі перевірять батарею.
В парі двоє студентів – штурман і пілот.
Я пілот, типа.
Та ви пілот.
Да, за спиною, за плечем.
А що типу, а що типу? Ви вже один із самих досвідченіших пілотів.
Так, а ну прокоментуйте.
Для ландшафтної дизайнерки Олени це вже третє заняття. Вона дізналася про курси операторів дронів для цивільних і соціальних мереж та одразу ж записалася.
На дев'яносто градусів. Вперед.
Її донька і зять у війську ще від початку повномасштабного вторгнення росіян.
Молодець.
Тому жінка вирішила – мусить навчитися бути корисною в разі потреби.
Я працюю з хлопцями. І вони всі дуже бояться. Вони бояться йти до війська. Тобто всі, хто в мене працюють, вони бояться. І мені оце сприймати, що мої діти служать, а я утримую хлопців, які бояться. Я думаю, може, я якось змотивую. Він скаже, якщо мать не боїться, то ми чого будемо боятися?
Буду давати вам команди, і ви повинні їх виконувати відносно себе. Тобто зараз я вам кажу догори.
Команди роздає інструктор Павло. У минулому він режисер та відеооператор. Із дронами працює вже давно, використовував їх для зйомок. А від початку повномасштабного вторгнення став інструктором.
Зрозумів, що, ну, в принципі, я можу навчати е, пілотуванню цивільними коптерами. От. І спочатку я там до мене звернувся військовий, каже, будь ласочка, навчи, ССОшник. От. І ми з ним позаймалися, ну, не знаю, десь тиждень, і він став набагато впевненіше літати, це по-перше. По-друге, він ще жодного коптера не втратив, я тримаю з ним зв'язок, ну і він сам цілий. До забора.
Бойового досвіду Павло набирався вже на війні, працюючи з вояками. Зараз регулярно їздить на передову й допомагає захисникам вдосконалювати навички пілотування.
Тобто покивали, покивали. У нас злітає коптер. Все, і пішли по низам. Деякі не знають, що таке температурний режим батареї. І так само із-за цього втрачаються коптери. То от зараз взимку мінусова температура, батарейку не прогрів, втратив коптера. Відпрацьовували не тільки пілотування коптера, але вже й виконання місій певних там. Маскування, скиди, розвідка, дорозвідка.
Окрім цього, викладає в навчальному центрі підготовки операторів безпілотників, а у вільний час вчить керувати дронами цивільних як волонтер.
Переходимо. Так, це.
Його курс починається з основних знань про технічні характеристики та безпечне поводження з пташкою, а потім вже години польотів.
Тобто ми, притримуючи Б К, встановлюємо. Там півгодинки отак помучиться.
Складно, складно.
Це, це, не бо, це, це не боляче.
Потім так і останеться.
Студенти різні, приходять сюди навіть цілими родинами. Для Романа з дружиною курси стали вже сімейним дозвіллям.
Повністю донизу.
Я знаю, не треба руку так догори.
Руку піднімати.
Все, є, супер, шикарно, молодець. Пишаюсь ним.
Окрім базових польотів та зйомок з дрона, Павло вчить своїх цивільних студентів і роботі в бойових умовах, наприклад, скид боєприпаса.
Свічкою не взлітаємо. Тобто ми піднялись там десь на, м- на метр півтора і по низах пішли. Потім є розвідка. Ми щось вишукуємо, е, розвідка під аналіз, це ми полетіли, виконали якусь місію, назнімали безліч матеріалу, повернулись назад і потім вже десь у штабі за комп'ютером ми аналізуємо.
Усі заняття абсолютно безкоштовні, і для цих польотів учню не обов'язково мати навіть власного дрона. Техніка видається.
Моє бачення таке, що ми всі будемо на війні тим чи іншим чином. Ми можемо десь там у штабі працювати е, або бути на нульових позиціях.
Павло каже, справа це затратна, бо дрони часто ламаються, а гроші на ремонт часто доводиться діставати з власних кишень. Але певен, зараз кожен повинен робити те, що вміє, а він може вчити не лише діючих військових, а й, можливо, майбутніх бойових операторів безпілотників, які теж наближатимуть нашу перемогу на фронті. Олена Ровенчук та Дмитро Климчук, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».